Ти б совісті не маєш.
Це во п'єш?
Я не п'ю. Я не п'ю. Гадость твою. Оштанські ковбаси лайк.
Вгадай. Що в кулаку?
Що?
Що в кулаку?
М'ясо.
Ні.
Гроші.
Ого.
Гроші в тебе.
Ні.
Лайк. Знаю, де воно.
Що тут стоїть?
Ну нема тої лопати. Ти бляха там. Вона була тут.
Де та гадость? Аня сказала, що якась тут є гадость. Де? Що ти тут попиваєш, Аня каже?
Хто попиває?
Аня каже, що ти тут попиваєш? Якусь гадость.
Що в них? Що вона не має що піздіти?
Оце во п'єш?
Що?
Оце во п'єш?
Я не п'ю то хуя.
Дід, це воно ж вже просрочено.
Фу, я не п'ю.
Оце п'єш?
Гадость твою. Лайк.
Люди питають кожен день, кожну секунду, як займатися треба фізкультурою?
Розмінка.
А ну покажи як розмінку. Так. Ай, чекай, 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 це вже гімнастика. Чого таку пісню? Гімнастика, все окей. Гімнастика, все alright. Що я як у бугая? Що я як у бугая?
А, це не красиво воно.
І ще одну вправу покажи мені. Ще одну вправу покажи.
Та музика у шаре, програму Уню.
Покажи вправу якусь таку, як займатися. Раз. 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 Два. Три. Чотири. Вийшов зайчик покурити.
Інших погуля. Вдруг охотник на дай прямо зайчика.
Стріляє! Пі! Па! Ой-ой-ой!
І нема чи що.
Ой-ой-ой, зайчик мой!
Хватить. Лайк.
Поздравляю тебе! Тюнь-тюнь-тюнь-тюнь-тюнь-тюнь.
Спасибо.
Так, дід. Щось я тобі подарував. Отут того, що простити файно буде. Колбасеус, м'ясеус, все як має бути, скоро буде. І будемо празднувати. Трохи пивка вип'ємо.
А хто ж принесе?
Я? Твій рідний внучок?
Дід, ти привик, що постійно тобі хтось присилає, а тут я.
<laughs> Ну, я даю.
Тому що ти вже прорекламував все на світі, дід. Ти прорекламував вже все на світі нашому божому, білому, прекрасному. Бажаю тобі прожити 100 років, не хворіти і дуже сильно не матюкатися.
Так, а тепер я говорю. Не пити багато.
Так, горілку не пити.
Боже збав оту білу. Самогонку не пити, вживати венце. Таке апетитне. Лайк. Ти б совісті не маєш, ти скот.
Та воно тяжке, дід, воно таке дерев'яняке, я не зможу її піднести.
А як я підношу?
Бо ти титан.
Хуй. Лайк.
Така як має бути?
Кусова. Така ковбаска, що хочете що скупити і з'їсти. Ви розумієте мене? Чи ні?
Вкусно, капець, така. Вищий сорт зразу понятно, да? То бери їж.
І ти їж. Люди вміють робити. Мо. Ковбаска на заєбон бон-бон. Гоштанські ковбаси лайк.
Мені сказали, що ця ковбаска може бути приготовлена, знаєш на чому? В духовці, на плиті, на мікроволновці або на грілі.
Я щас бабу покличу, вона приготовить. Баба!
А вона спить, вона каже, що я не хочу тобі нічого готувати. Вона бастує проти тебе, отак от, бачиш?
Угу. По задниці надаю.
А вона каже, ні, ні в яку, хай сам собі робить, сам собі стирає, все.
Добра баба, хуй мамі.